Перше кохання, перша PlayStation, перший політ на дроні, перший окупант, перша буханка, перший танк. Батьки казали, що джойстик в житті не знадобиться. Знали б вони тоді, що цей інструмент стане символом найбільш технологічного підрозділу у війську. Тепер люди з джойстиками – це страшний сон ворога. Як кару з неба ми посилаємо на їхні голови наших бойових пташок. І кожен результат приносить задоволення. Наша сила в людях. Розумних, швидких, винахідливих. У нашій команді спеціалісти з електроніки та IT, геймери, інженери. І якщо навіть чогось не знаєш, тут обов'язково навчать і підкажуть. Самі технології не здатні змінити хід війни. На це здатні люди, які ними керують. Пілоти нашої бригади смертоносні та безкомпромісні. Від нас не втекти і не сховатись. Тут ми на своєму місці, бо це наша земля і наша країна. Давайте боронити її разом. Приєднуйся до аеросім'ї 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Давай до нас!